Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний суботній час, день, благословенний день, дарований день. І можемо розважати над чудовими посланнями Марії, яка є наша мати, яка дбає, любить і хоче завжди провадити та допомагати е, йти, йти дорогою справедливості, правди і життя. Ну, власне, дорогу, яка веде до щастя, до благополуччя, та, до життя, а не до смерті, відчаю і пригнічення. І сьогодні візьмемо друге вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Нагадаю, що в суботу ми беремо послання Мір'яни Солдо, до візіонерки Мір'яни Солдо. Такі послання можна прочитати в книжці «Послання Цариці Миру» або на сайті Світло Марії. В безкоштовному доступі є всі послання. Можете там користатися, будь-яке послання можна взяти собі, скопіювати десь в замітку, в нотатку, на смс-ку. Ну, тобто користуватись можна. Є вільний доступ, є книжка, кому як подобається, аби ми читали і жили цими посланнями. Та? друге вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дорогі діти, дорогі мої апостоли любові, мої носії істини, знову закликаю вас і збираю біля себе, щоб ви допомогли мені, щоб допомогли всім моїм дітям, спраглим любові та істини, спраглим мого сина. Я є благодать, послана від Небесного Отця, щоб вам допомогла жити слово мого сина. Любіть одні одних. Я жила ваше земне життя. Знаю, що не завжди легко, але якщо будете любити одні одних, молитись серцем, досягнете духовних висот, і відкриється вам шлях до раю. Тут на вас чекаю, я, ваша мати, бо я є тут. Будьте вірні моєму синові і навчайте інших вірності. Я з вами. Допоможу вам, вчитиму вас віри, щоб знали правильно передати її іншим. Вчитиму вас істини, щоб вміли розпізнавати. Вчитиму вас любові, щоб пізнали, що є правдивою любов'ю. Діти мої, мій син вчить так, що говоритиме через ваші слова та ваші діла. Дякую вам. Досить глибоке послання. Ну, як завжди, в суботу у нас є досить глибокі послання, які потребують довшого роздумування, розважання. Та тому закликаю всіх особисто ще пороздумувати над ним в суботній час. Вірю, що, або хотілося б вірити, що ви маєте вихідні, вихідний день. Можна в вихідний день знайти півгодинки, годинку і відкрити це послання та порозважати над ним самостійно. Головне в розважанні, головна ключ до розважання – це звертатися до себе. Так? Що Марія говорить не всім, вона говорить всім, але мені, так? Всім і мені. Бо ми так, коли кажуть дорогі діти, то всі інші, крім мене. Бо вони всі дорогі діти, а я, ну, не така я вже й дорога. Не така я дорогоцінна, та не такий я дорогий. І так можемо відразу переключатися. Завжди, коли читаєш послання перший раз, о, це моїй дружині, о, файно. Або оце тому там чоловіку, або тому там сусіду, сусідці. Ох, таке послання прям для неї. Та? Ні, це воно для тебе. Головне впізнати, розпізнати. Бо для всіх ми бачимо, у нас є дар бачити скалку. Є такий дар, що просто в кожному бачимо скалку. Той то, та й та, а та там так вдягнулась, а той не так рухнувся, по, по, походив, не туди пішов, та не так це, це що, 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 що за сумочка під такі туфіла, ні, ні. Тобто ми такі маємо дар від природи, та? Від дитинства. Такий скалочку бачити, от піду підскажу там, як то треба робити правильно, бо без мене ж не знають. І це, <laughs> власне, дар такий, дар такий, треба його ламати. Бо Ісус прийшов і каже, подивись на бревно, на колоду в своєму оці. Та? А чомусь колода в своєму оці затуляє. Затуляє, не видно її. Та? Треба в зеркало підійти і роздивляти, що там в оці за бревно. І, і тому це послання спрямовувати до себе. Марія говорить сьогодні мені, не комусь іншому. Мені. Дорога дитино, дорогий мій апостол і апостолка любові, мій носій істини, моя носійка істини, закликаю тебе і збираю біля себе, щоб ти поміг мені, помогла мені, щоб допоміг всім моїм дітям. Ти допомогла всім моїм дітям, спраглим любові та істини, спраглим мого сина. Знаєш таких людей? Спраглих істини. Вони можуть бути наркомани, алкоголіки. Вони спраглі істини, просто вони думають, що вона там. Або думають, що вони її знайшли. Або сатана їм сказав, що вони її тут знайшли. В алкоголі, в пляшці вся істина. Все, без пляшки життя нема. Чи вони не думають, що то істина? Всі інші глупі, а от я в істині живу. Вони спрагли істини. А, а Марія просить тебе допомогти їм. Це не тільки ті, які в церкву вже ходять і, і неправильно там десь руки складають. Так? Бо ми хочемо допомагати тим, які вже біля нас прямо тут в церкві стоять. А ще є ті, які заблукали. Вони шукають істину, але не знають де. Каже Марія, я благодать, послана від Небесного Отця, щоб тобі допомогла жити словом мого Сина. Бачите, Марія каже, я благодать. Ми іноді питаємо, де та благодать?
Де? Марія каже, я благодать. Ця книжка – це благодать. Чому? Бо тут є, власне, ці послання з неба. Послання з неба, які нам дає Господь подарунок такий. Та? Благодать – це є подарунок. Марія каже, я по подарунку схожу до вас. Даю вам ці всі послання, бо це є благодать. Ми не заслуговуємо на ці послання. Ми на них не заробляємо, не заробили, та? Ми їх маємо, ми їх маємо. І лише я вибираю, що я буду з цією благодаттю робити. Файно покладу її в поличку і забуду про це, чи відкрию і почну жити. Любіть один одних. Люби своїх ближніх, каже Марія. Люби своїх ближніх. Я жила твоє життя, земне життя. Знаю, що не завжди легко, але якщо будеш любити своїх ближніх, молитись серцем, <laughs> бачите, Марія вточнює, молитись серцем, не словами, а серцем. Це коли в слова е, я підключаю своє серце, так? Коли з серця слова йдуть, зсередини, не формула, не формула. Це, це важко роз, роз, зрозуміти, та? Для мене було довго закрити це серцем, власне, і що це, це серце молитись. Ну, але, слава Богу, Господь дав мудрість розкрити, що таке серце молитися. Це дійсно від серця, від нутра. Це коли ти приходиш в ліс і кричиш: Боже, я втомлений, я втомлена, я сьогодні не маю щастя, не маю радості. Чому, Господи? Дай мені відповідь. Сьогодні, зараз. Так? Це коли ти виливаєш свої емоції, все, що ти потребуєш, все, що тебе не влаштовує. Це серце молитися, а не відчитати пацьорок, як поляки кажуть, Отче наш, радуйся і слава Отцю, і Боже, мені треба то, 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 все, я побігла на роботу, бо мені треба заробляти. А так, каже, Боже, дай мені то, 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 але я піду сама зароблю. Або сам піду зароблю. Ну, сьогодні не про це, та? Треба мати в цьому мудрість, але молитись серцем, власне, це є отак. Це казати, Боже, я такий-такий. Не казати, що там теж гордість така, я найгрішніша, я найхробачніша, найнижча людина в світі, найпригніченіша, найсумніша. Ні, казати по факту, як почуваєшся. Та? Вміти казати Богу про свої почуття, як ти почуваєшся. Перше питання. Та? Пригноблена сьогодні, щаслива сьогодні, радісна чи смутна. Смутний, радісний, впевнений в собі чи не впевнений, впевнений в завтрашньому дню чи не впевнений. І чи є питання в тебе взагалі для Бога? До Бога? Чи ти думаєш, що це до стовпа від стовпи відстріляв три вервиці і все буде добре? Не буде так все добре. Молитись серцем, серцем. Це означає мати розмову з живим Богом. Сьогодні, не колись.
Якщо будете любити один одних, якщо будеш любити своїх ближніх, молитись серцем, досяжних духо... досягнеш духовних висот. Про що Марія каже? Як де інститути, де наші всі е, ці докторати? Бо нам світ каже, хочеш досягнути духовних висот, іди вчися е, в один інститут, в другий, в третій, в четвертий, в п'ятий, в десятий. Марія тут не написала. Я не проти учоби, дуже важливо та, мати освіту, якщо можливо, духовну, там, євангелі... ну, катехета, все це добре. Але якщо ти не маєш контакту з Богом, не маєш цю молитви серцем, жодна освіта тебе не познайомить з Богом. Будеш знати теорію, але жити не будеш. Будеш знати досконало теорію, кожне слово Ісуса будеш на пам'ять знати, але завжди це було там колись до когось. Не до мене, і я тільки покликаний, щоб знати все, знати Слово Боже на пам'ять. У нас таких людей зараз нема, але фарисеї нам показали, як вони знали на пам'ять, а жили як? Ну, сонце сіло, можна піти курку вкрасти, бо вже Бог не бачить, так? Щось такого, так? Тому молитва серцем. Ось що духов... духовні висоти – це любити ближнього, молитися серцем, мати особисті відносини з Богом, і тоді досягнеш духовних висот. І відкриється тобі шлях до раю. Відкриється шлях до раю. Чи шукаєш сьогодні шлях до раю? Раю тут, на землі, не після смерті. Ми покликані тут жити в раю, в Царстві Божому, бо, каже Господь, воно вже є тут. Живемо тут і переходимо. Навіть в день смерті ти не зрозумієш, де ти був. І перейшов, і ти знову в раю. Тут був в раю, і там був в раю. І там опинився в раю, так? Чи тут будеш в пеклі, а потім там десь колись може. Ну, так сумнівна така віра, та? Чи попаду я в той рай, та хто я, Бог його знає, та? Чи йду я туди, чи не йду. Каже, відкриється тобі шлях до. Відкриється де? В умі, та? Пуф, в серці, пуф, шлях відкривається тобі до раю. І ти вже живеш ним. Тут на вас чекаю я. Тут, каже Марія, чекаю на тебе я. Твоя мати, бо я є тут. Де тут? Де тут Марія є? Вона є тут, в цьому Царстві Божому, яке навіть тут є сьогодні і зараз. І вона є тут, і вона є тут, і є слово тут, та, яке Бог вклав їй, щоб вона сюди принесла. Тому вона є тут, вона чекає на тебе. І в раю, і в цьому стані раю. Та? Це коли повна твоя така, серце твоє сповнене. Там є і Марія присутня.
Коли Ісус в твоєму серці, то і Марія поряд. Це таке запам'ятати треба. Будь вірний моєму синові і навчай інших вірності. Бачите? Першу що? Будь вірний, а потім навчай вірності. Якщо ти сьогодні не вірний в якихось аспектах, можливо, вже дев'яносто відсотків ти вірний, а ще в десяти ні, то не навчай про ті десять. Якщо ти вірний, будь вірний, каже Марія, а потім навчай цій вірності інших. Але спочатку сам будь. Якщо ти ще не вірний, а вже хочеш навчати вірності, то не про то йдеться. Марія не про то не каже, будь фарисеєм професійним, який навчає, а сам не вірний. Будь вірний і навчай інших вірності. Коли вже вірний, то тоді ще обов'язок один кладеться – навчай інших. Навчай інших. Це Марія говорить, це не я говорю. Та? Марія говорить тобі, якщо ти вірний, то вже пора навчати інших. Я з тобою, допоможу тобі. Марія каже, я допоможу тобі. Вчитиму тебе віри, щоб знав правильно передати її іншим. Щоб знав, як правильно її передати іншим. Бо ми думаємо, я ж наче все, все, все говорю як по підручнику, але щось не йде. Так? Марія каже, я навчу тебе передавати її іншим. Вчитиму тебе істини, щоб вмів розпізнавати. Бачите, істина, щоб вміти розпізнавати, де є зло, де є добро. Не на такому рівні чорне-біле, а сіро відтінки сірого. Бо від, відлічати, та? Бо добро іноді зі злом так, така тоненька полоска, що іноді важко від, від, відлічити, та? Істину. Істина, власне, коли вже чути треба голос Божий. Бо каже Господь, я пастир, і хто чує мій голос, то йде. Іноді два добра, і ти не знаєш, яке добро піти. Ну, це ну, вже на такому рівні трошки більшому, так, коли тобі вже треба вибирати між двома добрами. І, а як вибрати? Так? Коли зло і добро, то ти ясно, що підеш там, де добро, так? Ну, надіюся. А коли два добра, три добра в тебе, три різні добра. Де підеш? В яке добро підеш? А якщо тебе кличуть поміч в той самий час в три різні особи, де підеш? Ось тут треба ось це розпізнання. Це таки Дух Святий, який говорить до тебе, а ти слухаєш, чуєш, де Господь потребуєш мене сьогодні більше. Бо я хочу послужити і там, і там, і там. Але куди ти мене кличеш? Розпізнавання істини.
Розпізнавати, вчитиму тебе любові, щоб пізнав, що є правдивою любов'ю. Бачите? Каже Марія, вчитиму любові, щоб пізнав, що є правдива любов, бо є неправдива любов, є штучна любов, є імітована любов, а є істинна любов. Тільки маємо п'ять чи десять видів любові, та? Можна придумати. Неправдива, неістинна, лжелюбов, корислива любов. І тільки одна істинна любов. Маємо бачити, як несправедливо, та? Була би ненависть і любов, все. Я тут люблю, тут ненавижу, та? Так все просто. Ні. Любов, вона є істина, і десять ще видів неістинної, штучної, вигаданої. Тому вчитиму тебе істиною, істини, істинної любові, правдивої любові. Мій син вчить так, що говоритиме через твої слова та ваші діла. Каже Марія, Ісус вчить так, через твої дії, через твоє життя, через твої слова. Не ти вчиш, а Він. Він. Наша задача – дозволити йому говорити. Тому набираємо сміливості і йдемо свідчити. Про що буду говорити, книжка не напише, книжка нам не скаже. Каже Марія в кінці, мій син вчить так, що говоритимете через ваші, а іншими словами, до, до мене, як вона говорить. Мій син вчить так, що говоритиме через твої слова та твої діла. Дякую тобі. Ну, давайте сьогодні розпізнавати цей голос, ці істини, довіряти Марії, щоб вона нас в цьому всьому провадила, не забувати про молитву серцем, бо через неї будемо досягати висот. І через ці висоти Господь буде робити великі справи в інше життя. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать зі Стришави. Па-па.